Яким одним словом ти б описала Україну?
М, Я би писала словом любов, а ти?
Ага. Я радше б обрав боротьба.
Дуже цікавий флешмоб, мені здається.
Угу.
А, до речі, цікаво подумати над словом, яке стисло описує мене.
Ну, звичайно, слово краса.
А, <laughs> Костя, а як же розум, харизма, талант?
Ні, ну важко щось обрати одне, коли ми говоримо про тебе. Ось так.
Дякую.
А от у нашої е, героїні з наступного сюжету визначальне слово – швидкість.
Це історія боротьби із суперницями на стадіонах, проти країни-агресорки під час війни та навіть із собою. Легкоатлетка Анна Рижикова планувала завершити професійну кар'єру, але натомість провела один зі своїх найкращих сезонів. Досвідчена українка, володарка національного рекорду з бігу на чотириста метрів із бар'єрами, знайшла нове натхнення в улюбленій справі, що допомогло їй опанувати себе у скрутний для всіх українців час і показати високі результати на престижних змаганнях.
Ну, я до останнього не вірила, що взагалі можливо, що війна розпочнеться, і напередодні е, повномасштабного вторгнення двадцять третього я ще знаходилась е, в місті Суми. Ми були на навчально-тренувальному зборі там з командою, і двадцять п'ятого е, мав розпочатися чемпіонат України, до якого ми готувалися, але двадцять третього ввели надзвичайний стан, що тоді відмінили наші змагання, і ми роз'їхались по домівках. І вже вранці ми почули вибухи, бо ну, зранку ще зазвичай тихо, і вибухи були десь далеко, але було чутно. І я думала, ну, може, там покришка взірвала, ну, взорвалась, там таке щось, ну, побутове сталося. Ну, не може бути, щоб війна. Було прийнято рішення до останнього знаходитись в Дніпрі. Тоді просто допомагали своїм друзям, своїм знайомим переночувати там, купити, передати. Ну, важко було дійсно зорієнтуватися, бо ну, ніколи такого не відбувалося. Тому, ну, ми намагалися допомагати чим можемо. В кінці березня о, прийняли таке рішення, зібралися з друзями по команді, що треба продовжувати спортивну кар'єру, що треба виїжджати за кордон і їхати на збори. Ми самі купили авіаквитки і перетнули кордон. Мене чоловік довіз до кордону, і так само, ну, знали інших дівчат, і ми поїхали в Португалію спочатку на збір, ми там, і дуже важко було повертатися до тренувань, тому що думки всі були на той момент в Україні, і ми постійно були з телефонами, стрічку новин листали, гортали, ну, кожні п'ять хвилин, навіть на тренуванні не залишали, підходили до телефону, перевіряли, чи все добре. Перший старт взагалі сезону у мене був в Італії, це дуже маленькі такі змагання, там, може, ну, такого рівня не, не дуже високого, але дуже так щиро нас прийняли, е, Питали, турбувалися і так почувалися як в родині. Потім були змагання в Англії, і там вже на великому стадіоні, коли представляли там прізвище, казали, що я з України, і стадіон вибухнув оплесками, вони ну, підтримували. І я тоді зрозуміла перший раз, що світ в курсі, що відбувається. На чемпіонаті світу я зайняла восьме місце, було дуже мені важко, в емоційному плані була дуже важка була підготовка, і ми багато спілкувалися з журналістами, давали інтерв'ю. Кожен раз ти залишаєш частинку себе на цьому інтерв'ю, ділишся цими емоціями. А вже на чемпіонаті Європи, який нещодавно відбувся, тут були приємні емоції, все ж таки, незважаючи на ту підготовку, яка так важко нам давалася, я змогла отримати медаль. Коли ми бігли з Вікторією Ткачук, яка теж виграла медаль у мене з одного виду, <laughs> то ми бігли коло пошани з нашими прапорами, і стадіон вставав, і плескав на нам в долоні, і підтримував. І вони розділяли наші емоції, нашу радість. Медаль бронзова – це дуже о, велике досягнення. Це одна з найважливіших таких моїх медалей, тому що вона здобута в такі скрутні часи, коли я навіть не знала, що я буду продовжувати спортивну кар'єру, і тут завершити сезон з медалями – це неймовірно круто. Я півроку, вже більше ніж півроку не була вдома, і для мене найкращим відпочинком буде вдома, на дивані. Я нікуди не хочу далі їхати, подорожувати, я хочу просто переміщатися додому і побачити всіх своїх рідних, побути з сім'єю. Я думаю, що це буде найкраще таке відновлення для мене, більш психологічне. Але так, я трішечки зараз переживаю через те, що, е, як завжди, вже не буде. Все змінилось. І е, в мене таке відчуття, що я повернусь додому і буде все як завжди, а там вже, вже не так через війну. Перемоги і терпіння, натхнення всій країні, віри в нашу армію, в нашого президента, в себе, що ми зможемо ніколи не здаватись і просто трішки почекати перемоги і жити далі такими об'єднаними, які ми зараз.